Volvo V70. Шведська яхта, я її називаю. Компанія Green Way Auto привезла з Європи. Розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації. МРЕО рядом, он сервісний центр МВС, за забором. Ось наша компанія. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже-дуже багато Volvo. Знаємо про них все. Кожен тиждень нові поставки у нас по Volvo. Ну а зараз предметно по цьому екземпляру. Без ДТП, не фарбований жоден елемент. Ідеально виглядає ззовні по кузову, салон і технічно. Все це покажу, розкажу. Навіть пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Тут у нас стоїть двохлітровий дизельний двигун Євро 6, новий двигун, чотирьохциліндровий, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Гідротрансформатор Aisin японський, восьмиступеневий. Нова топливна система тут уже Denso. Тому Denso, двигун, восьмиступеневий автомат. І цей автомобіль їде потужно. І економічний. Траса 4,2, змішаний цикл 4,5-5 і місто 5,5-6. Можна досягнути таких показників на такому великому автомобілі, якщо, звичайно, їздити по правилам дорожнього руху, не стартувати на світофорах і користуватися системою старт-стоп. D4 маркування цього двигуна. Це потужність. D2 2 літра 80 кВт, D3 2 літра 110 кВт, D4 2 літра 133 кВт. 133 кВт тут 181 кінська сила. Ця машинка розганяється до сотні там за 8,5 секунд. Класна шумоізоляція, мега комфортний цей автомобіль. Ну, справжня яхта, ніби на яхті пливеш. Якісні преміальні матеріали, преміальне лакофарбове покриття, там спеціальна технологія обробки і кузова, і покраски від Volvo. Тому Volvo ніколи не ржавіє.
Тим більше пороги, накладки пластикові, низ дверей пластиковий. Скандинави, все продумано. Хороший обслужений автомобіль, тормозні диски, колодки нові, практично нова резина. Капот алюмінієвий, наприклад. Не боїться сколів, піскоструя. Ну і, до речі, гляньте, який стан. Денні LED ходові вогні замість противотуманок, ну такі стандарти в Європі. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки. Датчики світла, дощу, система City Safety притормажує, коли бачить перешкоду. Люк, релінги. Ну, просто суперовий стан. Зовні, я думаю, камера передала. Бампери акуратні, не поцарапані. Резина у нас розмір 225-50 R17, стандартна для Volvo V70. Ну, а тепер дивіться, який салон, яка комплектація. Гляньте, який добротний шкіряний салон, справжня шкіра і стан. Якість матеріалів. Це при тому, що автомобіль 2014 року випуску. Пробіг у нас 202 тисячі. Гляньте, стан руля, крісла, карти, гляньте. Складування дзеркал є. Ось якість матеріалів Volvo. Ззаді гляньте, який диван. Хороші якісні ущільнювачі, резинки, пластик. Пенал. Якщо це вставки, справжній хром. Якщо тут справжній алюміній, там буває дерево.
Наприклад, хто не знав ляда, от тут накладка, а це пластик. Тому немає таких болячок, як у інших брендів, особливо Вага, що там десь починає здуття фарби, рижики і так далі. І гляньте, як відкривається ляда. Електропривід. Немає тут ніяких опор. Гляньте, як зроблено. Да, є фаркоп, сйомний. Величезний багажник. Просто величезний. Стан резинки, пластик. Тут в ньому нічого не возили. Це теж такий пенал, можна сюди сумки різні ставити, щоб не падали і так далі. Ну, якщо скласти той задній диван, то тут 3 метри. І спинку передню, можна довгоміри там возити, коври, все що завгодно, холодильники перевозить. Ось по вихлопу. Ні пару, ні диму, труба чиста. Екологія на місці. Нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Спинка ця водійська прямо туди складається наперед. Гляньте, гляньте стан, йому і зносу немає цьому салону. Комплексна система безпеки CIPS запатентована, Volvo від бокового зіткнення. Такий дуже крепкий цей автомобіль і безпечний. Ну і модель ця V70 збирається на заводі в Швеції. Так, тепер подивимось по функціоналу. А, ще хотів пройтись товщиноміром, показати, що автомобіль не фарбований. Так, допуски до 130 мікрон. 105, 108, 122, 117, 111, 101, 101, 108, 106. Ну, тут пластик, зрозуміло.
101, 97, 103, 97, 108, 108, 114, 109, 109, 105. Капот у нас алюмінієвий. Подивимось. 104, 99, 109, 109, 111. Жоден елемент не фарбований. Скло по периметру все рідне, навіть лобове. Більше того, лобове з підігрівом. Тут такі мікроспіральки йдуть. Теж класна штука. Також є цікаві речі під капотом, і я покажу. Гляньте, який широчезний подлокотник. Тут практично AUX USB. Що тут у нас є? Навігація, підогріви сидінь, система старт-стоп, парктроніки, екорежим, двохзонний клімат-контроль. Працює все, перевіряв, холодом, теплом все дує. Зараз нам це не потрібно. Потужний звук. Тут трошки треба налаштувати, хвилинку. Там, там, там. Там, там, там. Є медіа. Можна багато чого тут підключити. І Bluetooth, і iPhone, в общем, все це можна підключити. Заходимо в My Car. Система City Safety, предотвращення аварії на малій скорості. Ну і також дуже-дуже багато налаштувань. Просто неймовірно багато різних налаштувань. Все, що хочеш, можеш запрограмувати. Різні режими. Два ключі, ключики від фаркопа, це все є. Далі, кнопкою заводиться. Заходимо сюди. Тут цікаво щось показати. Зараз вам хвилинку. Теми. Ось така приборка електронна нова. Можна такий перформанс, можна еко зеленувата і можна елеганс чорно-біла.
Так, ну і під капотом подивимось. Обіцяв вам дещо показати. Ну і перше. Наліпка, і тут є Webasto заводський. Як він працює? Приїдете, розкажу. А, не підготовлений, закрита кришка. Ну, зараз хвилинку відкрию її. Двохлітровий Євро 6, чотирьохциліндровий двигун. Гідропідсилювач. Ось ці рычажки витягаєш, фару видвигаєш, міняєш лампочки. Антифриз, акумулятор, заливати омивайку. Фільтр легко тут теж поміняти, достатньо. Ну, наліпка на коробці там видно, я думаю. Aisin, Japan, восьмиступеневий гідротрансформатор. У цього двигуна звичайний ремінь, не цепок. По регламенту в Європі міняється кожні 160 тисяч. Ну, рівно, класно працює двигун. Питань по ньому нема, як і по коробці, і по ходовці. Ось така вся базова інформація я вам показав, доніс. Тепер ціна питання, скільки ж буде коштувати перша реєстрація такої яхти. Офіційно ви заплатите в МРЕО при першій реєстрації з урахуванням пенсійного фонду 3% близько 9 тисяч гривень. І ви будете першим власником. По всім базам буде світитися, що ви перший єдиний власник цього автомобіля. Ще раз повторюсь, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Green Way Auto. Рядом МРЕО. Ось наш автосалон. Дуже великий вибір автомобілів, особливо Volvo. Сьогодні дві продано. В кінці тижня заїде ще 4. Тому, друзі, поспішіть, приїжджайте. V70, до речі, не така вже і модель, яка дуже швидко, ну, довго стоїть, швидко дуже продається. На цьому закінчую перегляд і чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!